Штатським на причал заборонено.
Перепрошую, я не знав. Побачу штатського, неодмінно повідомлю. Схоже, у форті сьогодні якесь урочисте святкування, ні? Як же сталося, що двоє таких звитяжних офіцерів не отримали запрошення?
Хтось мусить боронити причал від вторгнення штатських.
Що ж, мета гідна, без сумніву, проте насмілюсь зауважити, що отой фрегат потребує ретельнішої охорони, ніж ці ночви.
А гордий окраса нашого флоту — це правда. Проте
Гордий? Що в українському гордий теж буде гордий?
швидшого корабля, ніж Невпинний, в цілому світі не існує.
А, блядь, невпинний. Що ж, гордий чи невпинний? Ви вже... Підожди.
Флоту — це правда.
Ретельнішої охорони, ніж ці ночви.